Боже, <laughs> як я ще нічого не почав, він вже возмущається. Такий звірьониш My Fuzzy Friends 21-го року. У нього там датчик руху. Тобто, коли не чіпаєш його, він мовчить. Просто мовчить. Можна одягати на руку і катати його. Коли рухаєш, він починає кричати, видавати різні звуки. Але цапки такі, знаєш. Бач, перевертається і далі тримається. Все, все, добре, добре, добре. Добре, все добре. Зупиняємося. Мовчить. Головою рухає в різні сторони. Підсвічується. Це він вже, я так розумію, що зовсім довольний, коли засвічується, да?
Та я оченятка зніму.
Награвся чи що так?
Отут датчик є, ні?
Не знаю, ну давай він зараз заспокоїться, я спробую піднести руку.
Немає. Так, отут от є.
Ага. Ням-ням-ням.
Да.
А я думаю, що він в мене їсти просив, чи їв щось.
Да.
<laughs> Таке, короче, таке чудо. А ну зараз. Зупинись. Є щось. Тут сенсор є, я так розумію. Бач, да. Тут є сенсор. На руках немає нічого. Ще пісні співає. <laughs>